Доброго дня, вітаю. Миколаїв, двадцять третє грудня, двадцять третій рік. Зима йде. Зима, як завжди, специфічна, як в останні у нас роки. Сиро, але не сказати, що вологи багато, поверхнево, поверхневе болото. Десь плюс вісім сьогодні градусів, сьогодні вітер дує. Але так як вроді й погано, що зима така, але вона нам дозволяє працювати в садку. Те, що ми не доробили, а робота в садку ніколи не закінчується, вона завжди є. Просто ми її відкладаємо, щось не доробляємо, а так завжди робота. По темі. Сьогодні у нас по темі будуть кизили. Зламали від гілочку трошки при викопці. Кизили. Кизили, які я вже неодноразово показував, вони в мене були висаджені в школці. Тут у мене фундук шедевр росте. І сильно вони вже коріння витягують вологу. Вологи і так у нас не вистачає. Сьогодні ми їх вирішили пересадити. Є в нас замовлення. І, ну, так як не йдуть вони, не розкупляються, вже їм це десь п'ятий-шостий рік буде. І ми бачимо, я вже показував, вони заклали плодові бруньки. Як я казав, загущена посадка кизила завжди провокує чомусь, не знаю чому, це я помічав, закладку плодових бруньок раніше. Ну, чому? Я вже неодноразово цю тему теж піднімав, сильно її не умнічав, але тому що коріння тянуть один з-під одного, не вистачає поживних речовин і так вступає в плодоношення раніше. Зараз експерти нападуть, там будуть розповідати, що бред, бред хай бред, це я помітив. І відтепер я сто раз повторяю, в посадкову яму при посадці, що б я не садив, я ніколи не кладу, не удобряю, не сипець, не перегной, не якісь добрива. Ну, чому? Ну, є від, тому що, тому що тому. Воно повинно роз, ростися без всяких допомог, а потім вже його підкармлювали. То таке тема про кизили. Викапуємо їх, ці саджанці, пересадимо, розширюємо все. Ми розширюємо, розширюємо садок, вроді нам досить. Ось така коренева система, ось такий стовбур ми бачимо. Вони вже, я їх формував, я їх обрізав, обрізав нещадно, їм п'ятий рік, а висотою вони десь з метр. Тому що є, ну, були в школці для того, щоб не гналися, я їх нещадно різав. Бачимо, яка коренева система гарна.
Ось, бачите, яка коренева система в кизила. І ось, ось її товщина, все. Далі її нема. Вниз, я маю в виду, вся вона на поверхні. Чому потрібно кизил обов'язково мульчувати? Ви розумієте, ось ми його тільки викопали, вітерець дує, і вони вже попідсихали ці коріння. Тому я їх пересаджую і продаю я їх завжди з таким ось комом землі. Там є своя мікрофлора, і ті корішки, вони гарно тримаються в землі, і на початковій стадії росту все буде добре з таким саджанцем. Все буде відмінно. Ось на білому ми отак його на такому покривалі ложимо і переносимо в посадкову яму. Ще раз покажу кореневу товщину. Ось товщина ґрунту, в якій розвивається корінь. Чому кизил обов'язково треба полив і не крапельний в одну точку, щоб крапало, а мульчу і зверху мульчу хоч шланги, хоч чого заливайте, поливайте, як хочете. Але щоб оцей шар п'ятнадцять сантиметрів обов'язково був вологий. Ну, не було, то не треба його теж чересчур багато. Хай він собі розростається, дуже, дуже широко розростаються коріння. Як ми бачимо, знову ось плодові бруньки. Це буде шостий рік вегетації. Це сіянці. Сіянці, я вже казав, чому передаю перевагу сіянцям кизилу. При правильному догляді виростають гарні дерева і ростуть вони, як кажуть, мінімум триста років. Щеплений буде рости не так довго, ну зовсім далеко не так довго, але лише при правильному догляді. На це ви можете плюнути і не доглядати, він сам собі регулює, буде рости, скільки йому потрібно, і гнатися. Тому що він кореневласний. А той щеплений, він через рану не хватить йому поживних речовин і все. Так, це така тема. Знову нападуть на мене. Наші фундуки ростуть. Бачимо, це миколаївський пірожок, так сказати. Гарно, гарно дуже заклав чоловічі бруньки. Але відео сьогодні про кизили, не будемо вклинювати фундуки забагато. Ось такі справи.
Викопали ми такі саджанці. Є в нас ще ось треба докопати, тому що я казав, там у нас фундук росте, тут у нас інжир, який теж забили. В цьому році я інжири не вкривав для експерименту. Підгорнемо землею внизу, щоб він зовсім не вимерз, не пропав, якщо що. А так, в мене заніс я інжири в кладовку був, які викопав, то ті вже пішли проростати. Знову відволікся. Все хочеться розповісти. Тож, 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 про кизил. Ось так я їх формую. Мені більше подобається формовка чаші. У мене так сформовані всі кизили, щоб високо, щоб не став на зріст і обірвати його повністю. До двадцяти кілограмів з одного дерева це реально зібрати. Йдемо далі саджаємо. Перенесли ми саджанець кизилу на місце посадки. Ось саджаємо яму. Як я завжди казав, ями я копаю по розміру кореневої системи. Ніколи не копаю глибокі, широкі, не знаю. У мене виходить, я вже казав, в мене був гіркий досвід при, з посадкою наудобряв ями, коли жирують до сих пір дерева. І я не бачу врожаю вже вісім років. Коротше, все довго розповідати. Яма глибиною ось сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, десь чуть-чуть глибше. Зараз положимо саджанець і підрівняємо. Ось тут у нас викопано. Ми продовжуємо свій фундуковий садок. Вон у нас фундукова посадка. Тут у нас іде ряд кизилу, аж по межі, можна сказати, по підмежу сусідську. То ми ж і продовжуємо ряд кизилу. Там у нас фундуки, там у нас школка кизилу. Ось так ми тут вже розмітили. І будемо досаджувати ось цю площу садком, фундуками, кизилами. Ось так гарно став наш саджанець в рівень з землею. Ми викопали все вірно, таку ямку. Зараз він з комом землі, тож він дуже гарно прийметься. Зараз ми всі ці коріння підсипемо, притрамбуємо, за зиму земля вляжеться.
промокне і буде все добре. А навесні ми, коли земля прогріється, ми вкриємо все навколо мульчею. І будуть наші кизили рости. І маємо надію, на слідуючий рік ми вже спробуємо їхні плоди. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!